Лопаті гелікоптерів нашої сухопутної авіації розсікають небо на Бахмутському напрямку. На землі між пострілами артилерії несеться наша машина. Це називається Донбаське ралі. Нестися на повній швидкості, тому що на цій ділянці фронту найскладніше – це дорога на позиції. Бо постійно по цих шляхах прилітає ворожа артилерія. Водночас працює і наша, тому газу тут збавляти не можна. Обабіч дороги повсякчас бачимо спалену ударними дронами техніку або розбиті снарядами артилерії позашляховики. Наш пікап ледь витримує цю чергову дорогу з життя.
Там, де ми біля танка проїжджали.
І що там за місце?
Ну теж накривають часто.
Ще кілька метрів пробіжки по полю, і ми опиняємось в підземній однокімнатці. Так військові називають свій бліндаж. Цим армійцям трохи більше 20, а вони вже командують відрізком фронту.
Заміна буде, заміна вже на підході, по команді, по команді. А підскажи, будь ласка, ти гуманітарку забрав?
Стріляли і дрони літають, поки ми чекаємо, щоб трошки зменшилось, і тоді виліземо, позбираємо.
Дмитро на екрані нам показує, що відбувається у ворожих окопах.
Це сади, це місце противника, окопи, всі діла, бліндажі, тут вони і збираються в деяких бліндажах і вже просуваються по цих тропах між садами, вони вже просуваються до нас.
Штурми околиць Часового Яру останні дні не такі інтенсивні, каже командир. Ворогу направду вдалося підійти до міста, але ще далеко до захоплення панівних висот, кажуть армійці. Тому ми досі у вигіднішому положенні.
Це ж роздута двіжуха до 9 мая, там як вони оце всі говорять, що потрібно взяти часик, але ми можемо відпустити, щоб вони зайшли, і то їх наклепати, і вони знову йдуть.
Окупанти змінили тактику. Колони техніки тут на флангах Часового Яру вже не так активно сунуть на лінію оборони бригади Холодного Яру. Зате гусеничну техніку замінила двоколісна. Росіяни відправляють штурмовиків атакувати наші позиції на мотоциклах та мопедах.
Задача мотоцикла заїхати поближе, закріпитися, і вже через їхні бойові порядки вже штурмова група перепригує і вже прямо йде в наступ на СПшку або на позицію. А ефективні, тільки цікаво, хто на них їздить. Ну це як би може бути і в одну сторону.
Це тактика бойовиків ХАМАС, кажуть холодноярівці. Кросові мотоцикли використовують для ефекту несподіванки і швидкого підскоку штурмовиків до наших фортифікацій. Щоправда, і цей вид транспорту палає після влучань наших ударних дронів, як от на цих кадрах.
Було таке, що заїжджало два мопеда, один мопед знищили, він там десь валяється, а другий просто втік.
Але й такі ноу-хау росіян досі не дозволили захопити ані Часів Яр, ані Кліщіївку, де теж знаходяться панівні висоти, важливі для цього напрямку фронту. Кількість своїх втрат тут росіяни вже порівнюють із штурмами Авдіївки.
Що за мегаукріпрайон такий?
Таке враження, що Кліщіївка міцніше Авдіївки, сил нема уже ніяких.
За рік, відколи наші війська вийшли з Бахмута, росіянам так і не вдалося захопити ще одне велике місто – Часів Яр. І хоч поклали тут велику кількість техніки та солдатів, змогли просунутись лише на 12 кілометрів полів. І цього б не сталося, каже Каспер, Якби в українській армії було більше зброї та людей. Йому лише 23, але він не розуміє дорослих чоловіків, які бояться йти в армію.
Почалась війна, і то прийшов воєнкомат. Мене спочатку подивилися на мене, відправили мене в марті. А прийшов в серпні, то вже треба було люди. Підписав контракт в 22-му і вже тут трохи служу.
А що б ти хотів робити в свої 23, якби не війна?
Дома в доту грати, кататись на машини і кушати смачні бутерброди.
Хлопець упевнений, бути військовим – краща робота.
Тут непогана зарплата, що можна відпочити, цікава робота. Ну так, не завжди безпечна, але це життя, і потім ти від цього кайфуєш.
З першими пострілами ворожої артилерії ми мусимо їхати геть. Сідаємо в армійський позашляховик, аби виїхати з лінії фронту. І сподіваємось, що цю дорогу машина витримає. Вона вже потребує ремонту. Ви можете в цьому допомогти і задонатити бійцям за цим QR-кодом. Бо без коліс на фронті геть ніяк. Юлія Кирієнко, Олександр Рибанчук, Олег Мостовий, ТСН 1+,1, Марафон. Єдині новини.